З дітей у нас поки тільки кіця, але ми залюбки дивимось мультфільми та підготували для вас класний список з п'яти мультфільмів від Netflix. Мультики, які мають сподобатись як дорослим, так і дітям. Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно, а також дивитися мультики. Це моя улюблена справа ще з дитинства, якою я займаюся і по сьогодні. Обов'язково підписуйтеся на канал, якщо ще цього не зробили, і також ставте вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобається. І також ми чекатимемо на ваші коментарі. Першим мультфільмом від Netflix, з яким особисто я познайомилась, був «Назад у хащі» дві тисячі двадцять першого року. І тоді мені стало цілком зрозуміло, Netflix може скласти цілком гідну конкуренцію Disney, Pixar та DreamWorks. Мультфільм розповідає про невеличку компанію мешканців австралійського зоопарку, яких всі вважають небезпечними. Маленька змійка мріяла, що відвідувачі будуть раді бачити її, і не очікувала, що насправді її будуть жахатися. Після чергового виступу зі своїми вже доволі досвідченими сусідами, ящіркою, павучком, скорпіончиком та маленьким коалою, якого якраз всі навпаки обожнюють, вона влаштовує втечу з полону на волю. Там на друзів чекають пригоди та знайомства з такими самими аутсайдерами, як вони, і нарешті представниками їхніх видів. «Назад у хащі» розповідає про те, що не важливо, як ти виглядаєш та яким народився, а важливо те, який ти всередині. Сюжет простий та не є складним, але його не можна назвати банальним. Мультик з дуже яскравими та подекуди смішними персонажами і також знайомить глядача з австралійською фауною. Це була дебютна робота режисерів, але можна зазначити, що мультфільм є дуже гідним представником серед подібних. А ще у оригінальній версії Кайлі Міноуг озвучувала кабанчика. Дикого кабанчика. Мультфільму «Назад у хащі» я впевнено даю сім бабін. Другий мультфільм у списку дуже популярна історія, проте ви могли його не бачити та не встигнути зацінити. «Морське чудовисько» дві тисячі двадцять другого року. Люди не розуміють морських чудовиськ та полюють на них. У всьому світі з'являється поважна професія мисливця на чудовиськ. Дівчинка Мейсі, яка втратила батьків, котрі були мисливцями на чудовиськ, мріє піти по їхнім стопам. Вона знайомиться з відомим мисливцем Джейкобом, до якого намагається напроситися в команду, аби вполювати найміцніше та найбільше чудовисько – червоний буревій. Проте і так зрозуміло, що вона ще надто мала. Тож Мейсі тихенько пробирається на палубу, і тут починається екшен. Саме відколи при спробі команди піймати червоного буревія, Мейсі та Джейкоб опиняються на безлюдному острові, на якому вже чекають чудовиська та пригоди.
Фабула цього мультика уподібнена до «Приручити дракона», але я не буду акцентувати увагу на чому саме, тому що персонажі та обставини доволі різняться. Класична та дуже якісна три де-графіка прекрасно виражає концепцію мультфільму, рівню DreamWorks цілком досягнуто. Єдине, чого не вистачає, якоїсь атмосферності та розкриття характерів персонажів та їхніх рис. Може складатися таке враження, що до подій життя персонажів було абсолютно нецікавим та буденним, а тут бац тобі і екшен. При тому ніхто не каже, що сценарій має бути складним. Наприклад, у мультфільмі «Лука» дуже влучно передано атмосферу маленького містечка в Італії, і це ідеально перегукується з минулим персонажів. Проте дуже гарно, що мультфільм підійде як для дівчат, так і для хлопчиків, бо тут жінки і чоловіки рівно можуть бути відважними, поважними у суспільстві та стояти на палубі. Наскільки це правдоподібно, вирішувати лише вам. Проте варто врахувати, хоч цей мультик про давні часи, але світ у ньому альтернативний, і сама картина є сучасною, тому має просувати рівно сучасні цінності. Це класний пригодницький мультфільм, якому я можу поставити сім з десяти бобін. Сім'я Віллоубі дві тисячі двадцятого року випуску – це точно не пародія на сімейку Адамсів. Це дуже самобутній мультфільм, і на відміну від Адамсів, тут батьки егоїстична парочка, і своїх дітей вони не люблять аж зовсім. Діти воліють бути схожими на своїх видатних пращурів славетного роду Віллоубі з пишними рудими вусами та великими досягненнями. А от батьки ж несвідомо відреклися від славетності сімейного дерева, осіли у своїй хаті, не дивлячись ні на кого, окрім як один на одного. Як розповідає кіт-оповідач, люблячим батькам не вистачило любові ще й на чотирьох дітей. Тож четвірка вирішує відправити своїх батьків у далеку та небезпечну подорож, аби вже без них мати змогу створити власну сім'ю, де вони нарешті отримують турботу та любов. Мультфільм має рейтинг десять плюс і виражає проблеми, з якими можуть зіштовхуватися діти деяких батьків, які не бажають приділяти достатньої уваги своїм синам та донькам, а лише дорікаючи «шануйся, бо ти славетного роду». І самі не є такими ж славетними. Дуже цікаво спостерігати за пригодами Тіма, Джейн та близнюків Барнабі, яким ім'я та светри дісталися по одному на двох. Так само, як і в першому мультику з добірки, ніби малеча виявляється здатна ломати систему. Мультфільм про те, що таке справжня любов, шана і що таке справжня сім'я, хай і зовсім не ідеальна, але чудова. Також варто відзначити чудову три де-анімацію, яка справляє враження, ніби перед тобою ляльковий світ. Я дивилася мультфільм з великим задоволенням, сюжет, як на мене, дуже оригінальний і має доволі незвичну кінцівку. Віллоубі, я вважаю, цілком заслужено забирають дев'ять з десяти бобін. Наступний мультик найдоросліший з усього списку та має рейтинг тринадцять тому що має дещо засмучуючі та жахаючі моменти. Але від цього не губить своєї крутезності. Венделл і Вайлд дві тисячі двадцять другого року – комедійний мультфільм жахів про демонів Венделла і Вайлда, як можна здогадатися, які прагнуть покинути підземне царство свого батька та створити свій парк розваг. Для цього вони намагаються заслужити визнання школярки, яка в ранньому віці втратила своїх батьків і мріяла би їх повернути. Венделл і Вайлд обіцяють справдити бажання дівчини, аби лише вона допомогла їм здобути прихильність мешканців занепадаючого містечка, де панують корупція та порожнеча. Єдине, що спочатку за подіями може бути трохи нудно спостерігати, проте, коли таємниці сюжету починають розкриватися одна за одною, пірнаєш у перегляд з головою. Мультфільм є доволі якісною стоп-моушен анімацією у найкращих кольорах для подібного жанру. Не могло бути інакше, бо режисером проєкту є Генрі Селік, який відомий за своїми легендарними ляльковими мультфільмами, як «Жах перед Різдвом», створений сумісно з Тімом Бертоном, та «Кораліна у світі кошмарів». На жаль, у розпал створення автори стикнулися з рядом проблем, як, наприклад, пандемія, тому вимушені були виконувати ряд задач дистанційно. Навіть враховуючи це, мультфільм вийшов вельми класним, на мою думку. Стрічка, звичайно, здобула популярність, проте це міг бути один з факторів, чому вона все ж таки не досягла тієї культовості, як попередні роботи автора. Проте це зовсім не означає, що мультфільм не вартий вашої уваги. Неймовірно чітко окреслені та винахідливі персонажі, які хочеться дізнаватися все ближче. Цікавий факт про оригінальне звучання. Звичайно, якщо ви будете дивитися в українському дубляжі, то це вже не має такого значення. Але просто погляньте, наскільки актори в оригіналі схожі на своїх персонажів. Звичайно, для озвучки та дубляжу завжди підбирають схожих акторів, але щоб настільки... Також каст та їхні персонажі абсолютно різні між собою, як за темпераментами, так і з расовою приналежністю, що, як на мене, є навіть круто і додає мультфільму життя. Це хороша ідея, хто б не казав, що Netflix просто-напросто змушений просувати толерантність маси. Бо Америка насправді багатонаціональна країна, і цей крок виправдано. А також можна лише додати, що який вигляд має каст, такий і ляльки. Венделл і Вайлд отримують від мене повних вісім з десяти бобін. І останній у цьому списку, але далеко не останній за своєю крутезністю, Мітчели Супроти Машин, мультфільм дві тисячі двадцять першого року. Він об'єднав в собі найліпші риси чудового мультфільму – пригоди, сім'я та робоапокаліпсис. І динозаври.
Роуд-муві про починаючу режисерку Кеті, яка вступає до коледжу своєї мрії, та сім'ю дівчини, яка складається з батька Ріка, мати Лінди, молодшого брата Аарона і мопса Пончі. Кеті мріє пошвидше опинитися у новому місці, подалі від дому, де поступово втрачала міцність зв'язку з батьком. Останньою краплею стало те, що Рік випадково розбив ноутбук Кеті, коли хотів, аби сім'я трохи поспілкувалася наживо, аніж постійно дивилася у гаджети. Тож після такої неприємної події Ріку приходить ідея знову об'єднати сім'ю у автомобільній подорожі та скасовує авіаквиток Кеті на інше узбережжя Америки, де є розташований коледж. Дівчина не в захваті, бо пропускає найцікавіші події посвяти, але мириться з фактом і починає документувати сімейну подорож. Тим часом місцевий винахідник презентує новинку – робота-помічника, який замінить смартфони. Тут і починається весь екшен, і потішний фільм Кеті про сімейну подорож перетворюється в стрічку про нашестя роботів, які почали захоплення всього світу. Сім'я Мітчелів має зупинити цей апокаліпсис, все ж об'єднавшись. Цей мультфільм один з найсучасніших, які я коли-небудь бачила. Поєднання три де графіки з два де елементами, меми, все це створює неймовірні атмосферу та настрій. Особливо мопсик.
Що це за дивне створіння? Пес, свиня, пес, свиня, пес, свиня, скибка хліба.
Гумор у мультфільмі чудовий і явно підходить для всієї сім'ї. Рейтинг сім плюс, але ми були в захваті від жартів, які отримали. Цей мультфільм показує, як важливо бути на одній хвилі зі своїми близькими, і якщо об'єднатися, то в тому числі і ваша дивина зможе врятувати цілий світ, бо найголовніше, що ви одне ціле. Рідко у мультфільмах ми можемо спостерігати, що головна героїня – представниця Л Г Б Т. Проте на цьому не акцентують уваги, тож це навіть похвально, що автори настільки невимушено розповіли про орієнтацію Кеті. Це рівноцінно тому, що їй би подобався хлопець. Це не впливає на сюжет. Мітчели супроти машин сучасні та яскраві, вони цікаві та неординарні. Стандартний сюжет нам піднесли у найнезвичнішій обгортці із оригінальними героями. Через пандемію команда зіштовхувалась з переносами та подовженням виробництва, але все одно, не дивлячись ні на що, режисерський дебют вдався на славу. Цей мультфільм забирає у мене десять з десяти бобін. Мені дуже сподобалось, сподіваюся, буде до душі і вам. Тож, це була вся добірка, і якщо вона вам сподобалась, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А також можете написати в коментарях, які ще мультики я могла би назвати у цій добірці.
І також ми будемо дуже вдячні вашій підтримці, аби ви могли бачити набагато більше наших роликів та таких добірок. Тож, за зрозумілими причинами у нас більше немає патреону, але натомість є гідна йому заміна Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати нас шматочками піци. Зайдете, зрозумієте. І тоді вам зможуть відкритися такі привілеї, як ранішній доступ до відео та до ексклюзивного телеграм-каналу для любителів кіно, де ми на вас дуже чекаємо. Ну, а з вами була Валерія, яка любить кіно. До зустрічі наступного тижня. Па-па!